З Новим роком! Бажаю, щоб все життя було як новорічна казка. Нехай любов п'янить, як ігристе шампанське. Навколо вибухають хлопавки щастя. Простір осяють феєрверки успіху, а доля регулярно залишає здійснення бажання під ялинко, під ялинкою ваших мрій. Нехай у вашому житті завжди буде місце любові і новим звершенням. Нехай думки будуть легкими й чистими, як перший сніг, а неприємності, якщо і будуть, то такі короткі, як зміна старого року новим. У новорічну ніч, коли знову кличуть до столу куранти з келихом іскристого шампанського, але з ясним розумом і чіткими планами, загадайте свої бажання. Нехай всі вони обов'язково здійсняться. Нехай новий рік буде ласкавим і щедрим, пробачить всі ваші промахи в році, що минає, подарує здоров'я, мудрість і натхнення все виправити, досягти, зробити. З Новим роком!